Друзі, всім вітання! Не знаю, з якої частини світу ви мене знайшли. Ось я, мене звати Оля. Ну, розказувати про себе багато не буду, тому що хто там ви мене, хто підписаний на мій YouTube чи там мої курси купували, ви знаєте мою історію трошечки. В мене такий тема болюча дитячих травм, зміни харчування, постійних пошуків себе, пропрацьовування себе, усвідомленості. От якщо ви в такій тематиці, то, <laughs> як то кажуть, нам буде з вами комфортно. І я якось занурилась в езотерику саме через ці одвічні пошуки себе, самокопання, тому що я відчувала, що щось не так, я маю, ну, знайти свій шлях. І керуючись такими думками, я вийшла на езотерику, астрологію, нумерологію, дизайн людини, китайську астрологію. Паралельно лікувала свої травми з коучами, з психологами, сама стала коучем, вивчила це все. І в якийсь момент я зрозуміла, що прийшов час ділитися з людьми тим, що я проходила на собі, чи по харчуванню, медитації, афірмації, неважливо, я купа книжок, купа курсів пройшла, але все, що я проживаю, я записую в таких закритих каналах по самопізнанню, все, що допомагало мені. Ну і навчальні курси, після яких ви зможете чи вивчити таргет, чи іноземні мови 24, чи езотерику. Все це дійсно таке, що я перевірила, що я впевнена, що воно працює, що воно збігається з реальним життям, і тому я ділюся з вами. Ну, в мене є YouTube канал, там ви теж можете подивитися на мене, подивитися, яка я людина, який я проходжу шлях. Я ділюся з людьми своїми усвідомленнями, так скажемо, вже протягом багатьох років, там вже близько 900 відео. Це якась така частина мене, оця філософія, психологія, езотерика, вона мене не покидає, і ну, я ділюся з вами, ділюся цим всім. Так само є курси польської, дуже, тому що за освітою я викладач польської мови літератури, української літератури, потім я почала створювати аудіокурси з 24 мов, почалася війна. Ну і так само, як почала вивчати цю всю езотерику і ділитися з людьми тим, що дійсно працює, а воно дійсно працює. І через те, що воно мене так вразило, що це так працює, я вирішила, що запишу ці курси і передам вам. Раптом ви станете астрологами і будете робити людям розбори натальних карт чи бодіграфію дизайну людини. Ну, у мене якийсь такий ще вроджений дар, якось відчувати людей. Коли я проводила заняття по скайпу, то я наче дивилася в душу людини, бачила, як цій людині допомогти. І ви знаєте, в якийсь такий один момент, коли я дуже сильно себе довела роботою, тому що я така людина дуже відповідальна, яка ну, віддає всю себе, і через це страждають зуби в мене там по натальній карті, хребет. От ходила недавно до фізіотерапевта, я настільки себе довела роботою, тому що це дуже клопітка робота. От якщо ви купуєте курси, знаєте, що там дуже багато всього, і воно все дуже, ну, з серйозним підходом, так скажемо, душею. Я в один момент задумалась, ну от я себе довела, не дай Боже, що зі мною станеться. У мене якісь такі раніше були теж панічні атаки, вони там <laughs> можуть деколи повертатися, і я задумалась, от я би зникла в один момент, і що? Світ би і далі існував. Чи хтось би про мене згадав, навіть найрідніші, можливо, би потужили і далі почали би жити. І до чого я це веду? Якщо ви довгий період часу відкладали, займалися всім, роботою, дітьми, тільки не собою, відкладали себе, найголовнішу людину в вашому житті, на останнє місце, тому що не було часу, не було коштів, не було ресурсів. Я хочу сказати вам, щоб ви так не робили, тільки тому, що я прожила подібне. Тільки через те, що я як душа ділюся з тим, що я прожила, тому що я теж жила в такій ілюзії, потрібно відпочивати просто для себе, дійсно. І це не лінь, це не як там ти не хочеш нічого, ні. Ти просто настільки втомився, настільки на себе звалив повно всього, що твоєму організму просто потрібно перевантажити себе. І ну, що я можу сказати про себе? Я можу сказати про себе, що я справжня, що я щира, що я правдива, що я така, яка є, що я дуже сильно, коли я бачу в людях фальш, я дуже сильно цього не терплю. Я деколи, буває, дивуюся, чому люди бувають настільки, ну, настільки переступають через власну совість і чинять такі речі, які просто, ну, вони не вкладаються в моїй голові. Можливо, я така, можливо, якась така моя місія, не можу сказати. От якщо ви така людина, як я, а подібне притягує подібне, то вам до мене, так? Моя енергія буде вам резонувати. І от я подумала, що вам попадається в інтернеті, так, багато реклам. Я живу теж своє життя, так, я не люблю, от для мене інтернет – це просто місце, щоб я могла поділитися світом своїми напрацюваннями, своїми ну, знаннями, своїми курсами, місце, щоб поділитися з людьми, так? І Я не люблю цього хайпу, маніпуляцій, ще чогось. І щоб людина моя мене відчула, так, бо ви можете передивитися купу моїх відео на Ютубі, але щоб ви зразу мене відчули, я вирішила, що я запишу таке відео, розміщу його, і ви побачите просто мене. Неважливо навіть, що я би там буду говорити. Ви просто почуєте мене, мою енергію, мій підхід. Тому що курсів в мене дуже багато. Вони, ну, і книжок я пишу книжки, і, ну, це просто те, що я народила. Тобто, крім своєї доньки, я народила купу оцих всіх курсів. І зараз ну, мені хочеться, щоб вони з кожним роком досягали до все більшої кількості сердець, мій голос, моя енергія, моя душа, тому що це дійсно моє. Це дійсно, от коли я <laughs> про це говорю, мені зразу хочеться плакати, тому що моя душа дуже до цього тягнеться. Моя душа, вона наче такий, знаєте, не знаю, чи то мотиватор, така в мене енергія. Я сама недавно прожила дуже багато такого дуже складних моментів в житті. І я не знаю, як я ще жива, так скажемо, після таких ударів долі. Але, напевно, моя така місія не те, що дарувати людям позитив чи дарувати якусь мотивацію, а ділитися своїми якимось ну, досвідом, тим, що допомогло мені, чи в харчуванні, чи в дитячих травмах. Тому що я з такої людини дуже заляканої, заниженою самооцінкою, перестрашеної людини змогла зцілитися. Так, буває, що до сих пір ще при таких ментальних чистках вилазять певні такі моменти, дивлюся, чи мені не розряджується мікрофон, вилазять такі моменти, коли я за собою помічаю, Боже, це з минулого життя, це з дитинства мені вилізло, я так чиню, тому що, ну, воно відбилося, тому що дитинка, вона відбиває, впитує енергії батьків, оточення, соціуму, всього, так? І я це помічаю. Тобто найважливіше те, що ми вже задумуємося, так? Наш розум вже нам аналізує. Ми зробили помилку, ми отримали якусь втрату, і ми починаємо задумуватись, ні, так не буду, це вже сигнал. І от бачите, саме про ці теми, психологічні, ще якісь, я можу говорити вічно, і мені ніколи не, як то кажуть, не бракує, що говорити. Я не знаю, звідки воно береться. Через це я навіть YouTube почала вести, там вже 900 відео і 300 відео на закритому каналі про те, що голова стає дибки. Тому що ми душі, ми потрапили в цей світ, і Ми тут шукаємо себе, ми шукаємо відповіді. І от одна душа, я методом проб, помилок <clears throat> знайшла ці відповіді. І я зараз дивлюся, як люди на моєму місці, як я колись була, слухають, одна людина те, те, те говорить зі свого досвіду, а потім через 5 років починають ще інакше говорити, і ти просто не знаєш, кого слухати, ти плутаєшся. От в мене от про сироїдіння я розказую, так? Веганство, сироїдіння, голодання, чистки організму від паразитів, токсинів і так далі. І от я з гарантованою впевненістю, 100% можу сказати, що дійсно сира їжа, жива їжа, особливо соки, вони <clears throat> моментально очищують наш організм, харчові паузи. Тобто це те, <clears throat> що дійсно працює. Але чому одні люди там скочуються або зациклюються тільки на сироїдінні, тільки на фруктоїдінні, чи тільки на веганстві, або скочуються і починають казати, що фруктоїдіння погано, або воно не погано, але я такий. Тобто кожна людина індивідуальна, і вона обирає під себе, під свій ментальний стан ту їжу, як, знаєте, як полегшення, як такий, знаєте, ну, в нас є емоції всіх, так? Одні люди вміють справлятися, інші ні. Ті, що не вміють, вони ну, сягають по алкоголь, сигарети, наркотики там, чи погану їжу, фастфуд. Вони десь шукають це все. Як це з себе викорінити, тому що воно в голові. А це можна викорінити, якщо або писати ручкою. От в мене є щоденник, я просто вже який щоденник списала, я не перестаю писати, я беру щоденник, в мене ось таких зошитів повно. І я пишу, пишу, пишу. Оце, власне, мій новий, тому що я не знаю, скільки я вже таких зошитів списала за купу років, і я почала недавно писати. Чому? Тому що я відчула внутрішню потребу. Мені здалося, що я в якомусь глухому куті, і я загубилася. Хоча я постійно слухаю душу, але серед тих всіх думок дуже важко її знайти, почути, власне, оцей голос душі. І я почала писати, і більш-менш я почала виходити на свій шлях, той, який я мала би йти, тому що через те, що я йшла не надто своїм шляхом, почало сигналити тіло, не було розслаблення, була напруга, були панічні атаки, були такі депресивні стани, зуби канально лікувала дуже багато, хребет, ходила до фізіотерапевта. І коли я себе довела до такої точки, я зрозуміла, що щось тут не так. І так само на початку я не могла ніяк в голові поскладати, тому що, знаєте, дитина проживає, але не проговорює, їй потрібен теж якийсь психолог. Чи от дуже було б круто, щоб дітки ходили до тих таких дитячих психологів, тому що мені, наприклад, було б, напевно, легше це все проживати, якби я в дитинстві це проживала. А я писала, я знайшла собі щоденник і писала. І, ви знаєте, я Перша моя консультація з психологом, я плакала. Я жаліла себе, я тоді ще пропрацьовувала цю травму жертви. Коли мені пояснював цей психолог, <laughs> боже, я плачу зараз. Чому так було? Чому була така поведінка? Потім я плакала. Тобто все ставало на свої місця, картина прояснювалася в голові. Потім я ходила до такого польського коуча, і вона сказала мені таке, що просто взірвало мій мозок. І я сказала їй: Боже, я це десь на підсвідомому рівні відчувала. Я десь відчувала, чому така поведінка була до мене. І вона мені це сказала. І наскільки я, будучи такою малою дитиною, могла так по-дорослому оцінити ситуацію, звідки це в мене було, якийсь вроджений дар, не знаю звідки. І я проаналізувала, чому я так втікала в навчання, чому цей синдром відмінниці, цей ідеалізм. І оце наважитись вирівняти зуби для мене теж було великою в душі боротьбою. Далі залишити все так, як є, дивитися на себе і бути незадоволеною, ціле життя не могти посміхатися так, як я хотіла, до людей, до себе. І я знала, що будуть ускладнення, оці шийки, так? Але я наважилась на цей крок, тобто я вибрала свободу. Я пожертвувала живими зубами, але я вибрала свободу, щоб я могла просто посміхатися нарешті. І тому що ви не знаєте, ну, ви, можливо, ну, ви подивитесь мої відео на Ютубі, в мене були так зуби, ну, це там взагалі, тому така була сильна тяга, і тому шийки відслонилися, тому що зуби, вони були зовсім, ну, звужені, ось ця, так, лук, та, цей дуга, і оці нижні, вони були прям засунуті вниз, уявляєте, ось ці туди всередину, а ці так торчали, як ікла, так, трошки несиметрично. Ну і тут внизу все було покручено. І плюс, ну, ще були показники, крім до цього, що коли оцей зуб находить на інший, воно там псується. Але це мій шлях, це частина мого шляху. І нам потрібна ось ця перезагрузка, щоб ми повернулися до себе, щоб ми зрозуміли, що ми робимо щось не так. І ключове – слухати своє тіло. Слухати своє тіло. Це є ключовий показник всього.
Мене дуже сильно навчило зубами, з защемленням. Защемлення — це взагалі так страшно, коли, ну і плюс сироїдіння, мінуси цього сильного тіла, що ти засиджуєшся, ти просто не чуєш болю. Тобто в мене було 2 роки 100% сироїдіння, і тіло настільки вичищається, що ти можеш сидіти, сидіти, і ти вже не як звичайна людина, ти просто не чуєш болю. А тіло, воно ж, ну, воно, тобі потрібно самому себе розслабляти, самому контролювати, самому розуміти, що тіло може змучитись. Тобто його самого не чекати, поки воно втомиться, тому що воно взагалі не може стомитися, а судинка защемиться. І ось ця судинка, вона мені так защемила, що до голови кров не циркулює, ти болю не відчуваєш, знаєте, як епідуралка, хто народжував, і ти не чуєш ніяк, ти чистиш сильно зуби, ти нічого не чуєш, ти не маєш больового порогу, ти в якомусь такому стані, що тобі нічого не хочеться, і такий стан, ну, якісь такі суїцидальні навіть думки, уявляєте? Тобто це на межі між душею і тілом. І якщо все-таки нам, як то кажуть, дали це життя, давайте пограємо в нього, повчимося. Мене теж навчило життя не поспішати, тому що я ціле життя поспішала, та, яка я зараз і яка була раніше. Знайти для себе кожен має власний сенс. Дивіться, я зараз розказую вам, мені не бракує ні тем, ні слів. Це все десь звідкись береться, знаєте, таке як челенінг, наче з мене, через мене якась енергія проходить, і от Всесвіт мені каже, буду зараз плакати, якщо ти цього робити не будеш, якщо ти не будеш оцим провідником, мороз по шкірі зараз йде, якщо ти не будеш цього робити, то будеш далі страждати. Будуть в тебе страждати зуби, будеш вся в напрузі, буде в тебе страждати хребет, будеш не відчувати радості до життя, і все. І ми тебе спишемо, помреш, підеш на наступний рівень. Але ти вже стільки пройшла, ти вже пройшла стільки випробувань, ти прожила дитинство, навчання в школі, університет, створила купу курсів, народила дитину, займаєшся, от в мене зараз я рослинки саджу, я не можу без цих рослинок. Книги, я не знаю, чому я люблю ці книги. Запах книжок, я їх читаю з ручкою. От, запах книжок. Чому? Чому книга Катажина Міхалак? І чому еміграція? Чому я?
Я через це навіть почала вести YouTube. Я його не вела десь рік. І через те, що зі мною сталися ось такі проблеми зі здоров'ям, через зуби і хребет, і в натальній карті, що якщо ви не вірите в дату народження, ну, не те, що повірте, а воно дійсно так. Тобто я з кожним знанням, яке приходило до мене з астрології, нумерології, відчувала, що воно про мене, що воно збіглося, і я зразу передаю вам в курсі. Передаю, передаю, передаю. І коли я вивчила вже всю езотерику, всі питання були закриті, я зупинилася, тому що я побачила, що вже, ну, нічим мене не то, що здивуєш, це дійсно так, оці мої іноземні мови, те, що раху мій в домі філософії, психології, езотерики, викладання, викладачі іноземних мов, польської літератури, я на імміграції розказую щось про філософські. І я зрозуміла, що я настільки, ну, глибока, я настільки якась така занадто серйозна, що єдиний формат, де я можу в інтернеті ну, щось, ну, не те, що реалізуватися, а розказати, це буде YouTube. Не короткі ці відео, нарізки, ні. Ось ці довжелезні відео, в яких я розкриваю свою душу, і цей неймовірний потік проходить через мене. І якщо я не буду ділитися з вами, не буду з вами тут вам щось розказувати, мене прям розірве на шматки, мене розірве на шматки. І мені це потрібно як повітря. Я зрозуміла, що дійсно без цього я не можу жити, і мені потрібно вам це передавати. Неймовірно, мало бути відео знайомства, але я думаю, що в цьому теж відео я передала якийсь такий посил про себе чи не про себе. Більше, ну, там в мене купа відео в закритих каналах, це сама суть. В відкритих оці мої потоки, всі, що я проживаю, те, що я хочу з вами поділитися. Тут буде лише правда, без брехні, без фальші, без маніпуляцій. І я дуже тішуся, що ви знаходите мене на Ютубі і кажете, ви настільки правдива, кожна емоція, кожне слово, ви настільки, ви коли плачете, душа зжимається, і я хочу плакати. І я розумію, що такі ж люди, як я, існують. І саме через це варто далі жити, творити і знаходити тут однодумців. Це була я. Я чекаю вас. Курси дуже за доступними цінами. І це відео мало бути таке, щоб ви зайшли на мій сайт і побачили, хто я. Ну, можливо, ще його на YouTube виставлю в шапку, щоб люди бачили, яка я. Тому що я щоразу, ну, щось усвідомлюю, проживаю.
Відпочивайте, дбайте про своє тіло, не робіть моїх помилок, тому що я вже стільки їх наробила. Любіть себе, любіть світ. В першу чергу дбайте про себе, тому що ви – це центр всього. Від вас тягнуться енергії, які впливають на ваших близьких, на весь світ. У вас немає нічого ціннішого, крім себе. І ти живеш в своєму тілі. Потурбуйся про нього, дбай про нього. Це не жертвуй ним, не думай, що воно завжди буде таке здорове. Не доводь його до крайнощів, не доводь, не муч його, люби його, лелій його. Нехай воно служить для тебе порталом твоїх талантів, твоїх енергій, тому що ти неймовірна, ти багатогранна, ти прекрасна душа з твоїм досвідом, з твоїм болем, з твоїми помилками. Ти прийшла в цей світ не просто так. Ти маєш місію, маєш мету, але не йди по неї, до неї по головах. Не ламай себе, не руйнуй себе, не біжи за цим, не ламай свої принципи, незважаючи на те, що робить світ, тому що світ бреде невідомо куди. Будь собою в першу чергу, будь світлом, будь любов'ю, будь теплом. І якщо ти хочеш щось залишити після себе на цій землі, не гай часу, роби це, але живи дуже-дуже довго. Дбай про своє тіло, щоб твоя унікальна, сяюча, добра, неймовірна, щира та правдива енергія тішила якомога більше людей і дарувала їм те, що ти носиш на дні свого серця, щоб воно нарешті засяяло неймовірними барвами. Я знаю, скільки ти настраждалася чи настраждався, тому що я сама проходила подібне і досі проходжу. Я знаю, який це біль ось тут, коли ти не можеш дати собі ради і шукаєш підтримки. Але знай, що ти завжди можеш її знайти у інших людей. Просто потрібно відкрити своє серце і побачити, що кожна душа подібна в чомусь до тебе і готова прийти тобі на допомогу. Відкрийся світові, і світ відкриється тобі. Дякую вам і чекаю вас в своєму просторі.